Всім привіт! Сьогодні йдемо на чаювання до замку Підгорського. Замок романо-готичного стилю тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Знаходиться за адресою вулиця Ярославів Вал, один. Великі просторі кімнати замку твої на цілу годину. Фарфоровий посуд дев'ятнадцятого століття, який дуже довго зберігає тепло. Вид з вікна на золоті ворота. Чаювання коштує п'ятсот гривень за годину на чотири людини. Заздалегідь треба записатися. Якщо заінтригувала, поставте мені вподобайки.